Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині А Т Б. Давайте подивимося, які акційні ціни ціна тижня нам пропонує магазин станом з четвертого по десяте червня. Йогурт безлактозний, Галичина, без цукру, тридцять одна дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят грамів коштує сорок вісім шістдесят. Йогурт від своєї лінії в асортименті смаки коштує п'ятдесят дві дев'яносто. Десерт сирковий Марійка, різні смаки двадцять п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів. Йогурт від Ферма, полуниця то по-турецьки, густий на ягодах, два і шість відсотка, двісті вісімдесят грамів, новинка тридцять чотири дев'яносто. Айран від Яготинського з кропом та звичайний двадцять дві п'ятдесят за чотириста п'ятдесят грамів. Сир кисломолочний день у день п'ять відсотків, сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто. дев'ять відсотків можна придбати за тридцять одну дев'яносто. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний, м'яка упаковка триста грамів п'ятдесят п'ятдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів п'ятдесят одна п'ятдесят. Сметана від Просто наше п'ятнадцять відсотків. Ось така маленька сто п'ятдесят грамів двадцять сім сорок. Сметана від Злагоди п'ятнадцять відсотків, м'яка упаковка двісті грамів двадцять чотири п'ятдесят. Сметана від Молокії триста сімдесят грамів п'ятнадцять відсотків сорок вісім шістдесят. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків, м'яка упаковка чотириста грамів сорок вісім дев'яносто. Сметана від Молокії в стакані двадцять відсотків, триста грамів п'ятдесят дві дев'яносто. Молоко від Ферма три і два відсотка сорок шість дев'яносто. Яготинське два і шість відсотків жирності сорок шість шістдесят.
Сир твердий від своєї лінії, брусковий, сто шістдесят грамів, шістдесят одна дев'яносто, акційна ціна, голландський та вершковий. Сир м'який від «Золотий резерв» моцарелла та сулугуні сорок вісім дев'яносто. Ось так виглядає. Продукт сирний наш сирок Янтар, плавлений, двадцять шість тридцять за сто шістдесят грамів. Крем-сир від Біло шістдесят чотири тридцять, сто вісімдесят грамів. Сир напівтвердий від Серенада, Радамер та Гауда, брусковий двісті грамів, сімдесят п'ять дев'яносто та сімдесят чотири дев'яносто. Сир м'який від Делюкс з додаванням трав сто сімдесят п'ять грам, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир м'який від Комо, інсалата сто сімдесят грамів, шістдесят п'ять дев'яносто, акційна ціна. Сир м'який, е, блакитний з пліснявою п'ятдесят чотири дев'яносто, сто грамів. Сир напівтвердий від Серенада Радамер, пластинки, коштують шістдесят одну дев'яносто за сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий від Серенада салямі, пластинки п'ятдесят п'ять дев'яносто, сто тридцять п'ять грамів. Ковбаса баликова, напівкопчена, пів кілограма у паличці, вісімдесят вісім дев'яносто. Ковбаса салямі мускатна від м'ясної лавки триста двадцять п'ять гривень за кілограм. Ось так виглядає на розрізі. Рулет курячий від своєї лінії, варено-копчений, кілограм коштує двісті п'ятдесят дев'ять. Ось такий рулет курячий з сиром від м'ясної лавки сто тридцять одна тридцять за пів кілограма. Четвертина куряча, копчено варена, сто вісімдесят три гривні за кілограм. Сало від своєї лінії по-домашньому можна придбати за сто шістдесят вісім за кілограм.
Сосиски від м'ясної лавки до макарошків з першого сорту м'яса птиці триста тридцять грамів шістдесят двадцять. Сосиски фірмові міні з сиром триста п'ятдесят грамів сімдесят сім п'ятдесят. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка тигриня варені триста грамів з м'яса птиці коштують п'ятдесят сім дев'яносто. Сосиски вищого сорту від м'ясної лавки дитячі триста тридцять грамів вісімдесят шість п'ятдесят. Сосиски перший сорт м'яні кусняшки, м'ясна лавка без оболонки шістдесят п'ять сімдесят за триста грамів. Сардельки першого сорту з м'яса птиці від своєї лінії до макарошків сто дев'яносто чотири гривні кілограм. Сардельки з сиром від своєї лінії з м'яса птиці перший сорт двісті п'ятдесят шість гривень за кілограм. Сосиски молочні вищого сорту від Добров дев'яносто п'ять дев'яносто за триста тридцять грамів. Сардельки елітні першого сорту варені триста чотирнадцять гривень кілограм. Сардельки від Добров женевські з сиром Ементаль. Перший сорт коштує триста двадцять одну гривню кілограм. Ковбаса сиров'ялина від Добров салямі філіно. Ось так на розрізі шістсот дев'яносто вісім гривень кілограм. Салямі фует від Добров шістсот п'ятдесят дві гривні кілограм. Сиров'ялина. Салямі фует від Добров також шістсот п'ятдесят дві. Хамон в нарізці від Коста Брава двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ковбаса в нарізці від м'ясної лавки золотиста вісімдесят грамів тридцять чотири двадцять. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений сто тринадцять п'ятдесят за пів кілограма. Ковбаски для гриля та смаження від Глобино, мортадельки коштують сто п'ятдесят сім п'ятдесят за шістсот грамів. Крило від нашої ряби сто три гривні за кілограм.
Супер філео від нашої ряби двісті тридцять гривень за кілограм. Крабові палички заморожені п'ятсот двадцять грамів від Водний світ дев'яносто п'ять дев'яносто. Креветки від своєї лінії, нерозібрані варено-морожені, глазуровані дев'яносто на сто двадцять, дев'ятсот грамів, сто шістдесят вісім п'ятдесят. М'ясо креветки варене морожене глазуроване, чотириста грамів в упаковці, сто шістдесят вісім п'ятдесят. Тушка мінтая від Норвен без голови триста-сімсот грамів, сто шістдесят сім гривень за кілограм. Форель слабосолена, шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто сімдесят п'ять дев'яносто. Креветки варені чищені від Норвен сто грамів, дев'яносто дев'яносто. Морський коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії двісті грамів можна придбати за шістдесят дев'ять дев'яносто. Мідій в розсолі від Норвен сто сімдесят грамів, сорок шість п'ятдесят. Оселедець від Веладіс козацький в олії двісті сімдесят грамів, сімдесят сім двадцять. Оселедець від Аквавіта сто сорок три дев'яносто за п'ятсот грамів. Оселедець айсберг слабосолений триста плюс двісті дванадцять гривень кілограм. Шпротний паштет сто шістдесят грамів сорок п'ятдесят. Шпроти в олії сто шістдесят грамів від своєї лінії сорок дев'ять десять. Шпроти в олії двісті сорок грамів можна придбати за шістдесят чотири дев'яносто. Шпроти ріжське золото двісті сорок грамів вісімдесят сім сорок. Кілька з квасолею тридцять шість шістдесят. Шпроти в олії від Делюкс риски сто дев'яносто грамів коштують сімдесят дев'яносто. Тунець подрібнений в олії сорок п'ятдесят, акційна ціна сто вісімдесят п'ять грамів. Сніданок туриста можна придбати за тридцять одну тридцять. Сардина від море двісті тридцять грамів шістдесят сорок.
Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски сімдесят одна п'ятдесят, сто грамів. Майонез від Королівський смак сімдесят два відсотки європейський на перепелиних яйцях п'ятсот грамів шістдесят сім сімдесят. Майонез від Гуляйполе традиційний шістдесят сім відсотків п'ятдесят одна сорок, п'ятсот п'ятдесят грамів. Майонез від своєї лінії домашній для дітей шістдесят сім відсотків, сто шістдесят грамів двадцять сорок. Майонез від своєї лінії європейський сімдесят два відсотки, триста грамів тридцять дві дев'яносто. Майонез від Торчин домашній п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів шістдесят дві дев'яносто. триста грамів коштує сорок п'ять дев'яносто. Європейський сімдесят два відсотки, п'ятсот двадцять грамів сімдесят три дев'яносто. Майонезний соус від своєї лінії двадцять двадцять за триста грамів. Соус від Іделія, соус тартар з овочами та прянощами двісті грамів коштує двадцять п'ять сорок. Томатна паста від Апетіто, сашет сімдесят грамів чотирнадцять тридцять. Соєвий соус класичний двісті грамів тридцять одна двадцять. Соус від Густо часниковий двадцять дві сімдесят, сто вісімдесят грамів. Гірчицю американську від Торчин можна придбати за сімнадцять вісімдесят. Гірчицю з хроном від Верес за шістнадцять сорок. Гірчиця від Розумний вибір, класична міцна, десять сорок коштує сто грамів. Заправка день у день бурякова томатна двадцять дев'ять дев'яносто, двісті грамів. Соус від Торчин, сацебелі, бургер та шаурма за ціною тридцять двадцять. Акція на шоколад Millennium Gold, молочний з цілим лісовим горіхом, з мигдалем та з цілим лісовим горіхом чорний сорок сім п'ятдесят. Мигдаль та карамель п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Мигдаль та кокос також п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто грамів. Пористий шоколад від Рошен. Смаки в асортименті вісімдесят грамів шістдесят три вісімдесят.
Шоколад від Рошен, від Лакмі, молочна начинка печиво, кукурудзяні пластівці та мигдаль, кокосовий крем, рисові кульки п'ятдесят сімдесят. Кава від Якобс Монарх розчинна в склі дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят сім п'ятдесят. Кава Якобс сублімована розчинна без кофеїну шістдесят грамів сто двадцять дев'ять сімдесят. Кава розчинна Монарх Якобс сто чотирнадцять дев'яносто шістдесят грамів. Кава розчинна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто від Якобс сто двадцять грамів. Кава розчинна сублімована, чорна карта сто двадцять грамів сто сімдесят сім тридцять, шістдесят грамів дев'яносто одна п'ятдесят. Кава розчинна ірландський крем від Кава зі Львова двісті шість дев'яносто двісті двадцять п'ять грамів. Кетчупи від Торчин до шашлику лагідний коштують сорок двадцять за триста вісімдесят грамів. Маленький можна придбати за двадцять вісім дев'яносто. Кетчуп класичний дитячий двадцять вісім дев'яносто двісті грамів. Балик дарницький від Добров. Продукт свинини сирокопчений, вищий сорт в нарізці п'ятдесят вісім вісімдесят. Ковбаса в нарізці асорті, сервелат та українська п'ятдесят три двадцять за вісімдесят грамів. Ковбаса сервелат варено-копчена сто п'ятдесят три сорок за двісті вісімдесят грамів. Ковбаса елітна з свининою варена триста сімдесят три гривні кілограм. Ковбаса варена любительська триста сорок чотири гривні коштує кілограм. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.